Це ж не джунглі. Усе почалося того дня, коли Пола вирішила сказати ні. Пола, будь ласка, почуй зуби. Ні. Пола, будь ласка, зачешися. Ні. Пола, будь ласка, не їж руками. Ні. Завжди казати Ні дуже круто, вирішила Пола. Так можна робити все, що завгодно. Поло, будь ласка, прибери в кімнаті. Ні. Поло, будь ласка, перевдягнися. Ні. Поло, будь ласка, помийся. Ні. Поло, будь ласка, постав тарілку в умивальник. Ні. У домі безлад. Але полі байдуже. Вона любить розгардіяш. Поло, будь ласка, вдягни піжаму. Ні. Поло, будь ласка, лягай спати в ліжко. Ні, тут скоро буде, як у джунглях, сказала їй мама, коли нарешті поцілувала перед сном. А потім так і сталося, звідки він узявся в її кімнаті. Пола прокинулася від того, що їй в обличчя віяв лютий вітер. Тільки то був зовсім не вітер, а подих лева, звір хропів, наче грім гримів. Налякана й розгублена, пола тихенька прокралася з кімнати, намагаючись не розбудити лева. Але він виявився не єдиним гостем. У коридорі ляпали крилами і гучно скрекотали двоє туканів. Стояв страшенний гамір. Та не скрекочіть ви! благала пола. Але птахи на неї не зважали, а далі репетували. Пола затиснула вуха долонями і помчала до кімнати батьків. Та батьків у спальні не було. Замість них там виявилася родина ведмедів. Де мої батьки? Це ж їхні речі. Нічого не чіпайте. Ведмеді допитливо глянула на дівчинку і продовжили чепуритися. Тоді Пола пішла у ванну кімнату, зачинила двері і полегшено зітхнула. Однак, на жаль, полегша вміть розвіялася, коли вона побачила у ванні велетенського бегемота. «Геть із моєї ванни, ти ж її зламаєш, наказала Пола. Але бегемот не зважав на дівчинку. А знай собі любісінько хлюпався. Задоволений, як слон. У вітальні не набагато краще. Зграя шимпанзе розважалася, вириваючи сторінки з її улюблених коміксів. Будь ласка, мої книжки!» – благала Пола. Але шимпанзе на неї навіть не глянули, і вирвали всі сторінки. Залишилася тільки палітурка. У Поли забурчав живіт, адже вона ще сьогодні не снідала, але кухня теж була зайнята. Залиште мені щось на сніданок, ви ж усе жерете. Проти звірі не збиралися уривати свій бенкет, а заковтували все, що бачили. Пола раптом згадала, що сьогодні субота. По суботах вона ходить на плавання. Дівчинка помчала у пральну кімнату по свій рюкзак. Це ж мій купальник, це мої окуляри. Ану, поверни негайно, сказала вона крокодилу, який відпочивав на їх пральній машині. Пола в розпачі вийшла з пральної. Вона вирішила, що найкраще буде вибратися з дому і забути про все як про страшний сон. Можливо, сусіди знають, де її батьки і допоможуть їй. Але на дворі вона очам своїм не повірила. Її дім зник і перетворився на справжні джунглі, густі хащі з деревами, ліанами, буйними рослинами і тваринами у їх природному середовищі. Вам час йти, наполягала вона. А потім дівчинка зрозуміла. Що відбувається щось страшне. У неї на копчику раптом з'явився кошлатий хвіст. Пола побачила своє відзеркалення у ставку, у якому купалися слини. Дівчинка не повірила власним очам. Це ж не джунглі, закричала вона, а я не дика тваринка. Пола почала гасати джунглями. Раптом вона побачила під пальмою скриню зі своїми іграшками. А поруч улюблене м'яке ведмежа. Пола підняла його і поклала у скриню. А ще вона знайшла кульку, піратський костюм, карти. Дівчинка складала все у скриню, розпачливо повторюючи Це ж не джунглі. Що довше Пола збирала речі, то більше їх з'являлося. Дівчинка все складала на свої місця. Вона побачила зубну щітку і скористалась нагодою почистити зуби. Потім прийняла ванни з бульбашками і врешті заспокоїлася. Вона так стомилася, що дуже скоро поринула у глибокий сон. Наступного ранку мама розбудила її поцілунком. Роззирнувшись, пола полегшено зітхнула. Усе повернулося на свої місця. Не було ні диких тварин, ані дерев, ані ліан. Доброго ранку, пола. Виспалася. Дівчинка обережно торкнулась копчика. Хвіст зник безслідно. Вона знов зітхнула. Ходімо снідати. Так, мамо. Тільки давай я спочатку приберу в кімнаті. Це ж не джунелі.